Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми з вами познайомимось із періодичною системою хімічних елементів та її структурою. Запишіть, будь ласка, в зошитах число класна робота і план сьогоднішнього уроку. Перше – це створення Менделєєвим періодичної системи хімічних елементів, періодична система, її форма та структура, періоди, групи, підгрупи, довга, коротка форма періодичної таблиці і закономірності періодичної системи хімічних елементів. Дмитро Іванович Менделєєв довгий час працював над створенням періодичної системи хімічних елементів. Він розташував всі відомі хімічні елементи в порядку зростання їх атомних мас. І Менделєєв виявив, що властивості повторюються через певне число елементів та розмістив їх таким чином, щоб елементи з природних родин були розташовані один під одним. Так утворилися періоди і групи. Наприклад, хлор і фтор – це два хімічних елементи, у яких однакові е, властивості. Літій, натрій і калій – це хімічні елементи, які мають також одна, схожі хімічні властивості. Тому Менделєєв якби розрізав цей рядочок з двадцяти хімічних елементів і зробив, помістив схожі елементи один під одним. Таким чином він утворив періоди хімічних елементів. При створенні своєї періодичної системи хімічних елементів виявилось, що в деяких місцях розташування подібних елементів не збігалося. Та вчений був твердо впевнений у досконалості періодичного закону, і тому він висунув два припущення. Атомні маси декількох елементів треба, потребують уточнення і повинні існувати ще деякі хімічні елементи, які ще не відкриті. І такі хімічні елементи в своїй табличці він позначив за допомогою знаків питання. Періодичною системою називається впорядкована множина хімічних елементів та їх класифікація. За роки існування періодичної системи пропонувалася велика кількість варіантів її графічного зображення. Ми з вами будемо користуватися двома формами. Це коротка форма періодичної системи хімічних елементів і довга форма періодичної системи хімічних елементів. Ці дві форми, вони найбільше добули визнання і частіше їми користуються.
Періодична система хімічних елементів складається з періодів. Всього періодів у нас сім. Подивіться, будь ласка, всього сім періодів. Перший період – це період, який складається всього з двох хімічних елементів – гідрогену та гелію. Наступний період, наступні періоди складаються з восьми хімічних елементів, другий, наприклад, і третій. І є періоди, які складаються з двох рядів, тобто вони складаються з вісімнадцяти хімічних елементів. Будь ласка, в малих періодах періодичної системи відбувається періодична повторюваність властивостей і форм сполук настає частіше, ніж у великих періодах. Взагалі, давайте запишемо з вами, що таке період. Період – це ряд хімічних елементів, який починається з лужного металу і закінчується інертним газом. Усього періодів сім. Із них три перших – це малі періоди, бо кожен складається з одного ряду хімічних елементів. Починаючи з четвертого, йдуть великі періоди. Кожний складається з двох рядів. Усього рядів десять, кожний період містить певне число хімічних елементів. Скільки елементів ви можете подивитися на екрані. В періодичній системі хімічних елементів є групи. Група – це вертикальний стовпчик елементів, подібний за властивостями та формою їх сполук. Наприклад, ми з вами знаємо галогени. Ось вони знаходяться в одній групі, вони вам виділені на екрані. Але кожна група складається з двох підгруп – головної підгрупа А і побічної підгрупа Б. Зверніть, будь ласка, увагу, як розрізнити елементи головної і побічної підгрупи. В елементи головної підгрупи входять елементи малих і великих періодів. В елементи побічних підгруп входять елементи тільки великих періодів. Зверніть, будь ласка, сьома група, дві підгрупи. Фтор, хлор, бром, йод – це головна підгрупа, манган, технецій і реній – це побічна підгрупа. Фтор, хлор знаходяться в малих періодах, всі інші елементи в великих періодах. Так само на прикладі, будь ласка, подивіться другої групи. Головна підгрупа – це елементи малих періодів та великих періодів, а побічна підгрупа – це елементи тільки побічних періодів. Ой, будь ласка, діти, пробачте, а головна побічна підгрупа – це елементи тільки великих періодів.
Підгрупи утворені елементами з подібними властивостями. Родини лужних елементів, інертних елементів, галогени і інші елементи. Отже, будь ласка, давайте запишемо, що головними підгрупами називаються підгрупи, до яких належать елементи і малих, і великих періодів, а побічними підгрупами називають підгрупи, до яких належать елементи лише великих періодів. Далі, будь ласка, вам треба записати і вивчити основні закономірності періодичної системи. У малих періодах із зростанням відносних атомних мас елементів спостерігається поступове послаблення металичних і наростання неметаличних властивостей. У великих періодах спостерігається деяка періодичність у зміні властивостей серед, серед елементів. У парних рядах великих періодів металичні властивості елементів послаблюються повільно, а в результаті всі елементи парних рядів – це метали. У непарних рядах великих періодів властивості елементів змінюються так само, як і у елементів малих періодів. Металичні властивості послабляються, а неметаличні посилюються. Особливу подібність властивості виявляють елементи, розміщені всередині великих періодів, наприкінці кожного парного ряду. Так, це звані триади феруму, ферум, кобальт, ніколь, і триада, будь ласка, платіни, це рутеній, родій, паладій, осмій та іридій. В групах у міру зростання відносної атомної маси елементів їх металичні властивості посилюються, а неметаличні послабляються. В елементах побічних підгруп бувають винятки. Будь ласка, по-іншому це можна сказати, що зверху вниз в групах, в головних підгрупах металичні властивості посилюються. І висновок сьогоднішнього нашого уроку. Графічним відображенням періодичного закону є періодична система. Найпоширенішими її є короткий та довгий варіанти. Вони відрізняються числом рядків. В довгому варіанті кожний період займає один рядок, а в короткому малі періоди розташовані в один рядок, а великі в два. Група хімічних елементів – це вертикальний стовпчик, що об'єднує елементи з подібними властивостями. У короткому варіанті періодичної системи кожна група розподіляється на головну та побічну. Головні підгрупи складаються з елементів усіх періодів, а побічні тільки з елементів великих періодів. Будь ласка, домашнє завдання. Треба записати конспект відео і вивчити весь теоретичний матеріал. На наступному уроці цей теоретичний матеріал ми будемо з вами розглядати на періодичній таблиці хімічних елементів. До нових зустрічей!